Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, той сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віночком гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка і побігла в хату гратися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає, взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає. І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Ховать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка, розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже на онучку ще морквинку. Зроби носика в сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір, і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.